Всім привіт! Сьогодні ми будемо оцінювати відео. І як ви знаєте, я буду оцінювати відео. п'ять це добре, чотири це добре, нормально, ну, три середнє, а два вже не так, а два вже погано. І якщо щось буде, ну, і мені що цікаво, що ні. Але я можу вибрати щось інше. Це відео мого брата, друга, я не пам'ятаю.
Скібіді туалет, ти знов тут.
Это вже плюс, плюс.
Камерамен, готуйся. Вперед! Получи.
Чай.
Ай.
А это я вже не побачив, звідки в його перчатки.
Ча. Кнопка змива.
Бо
М.
як він пропав так? Нічого поганого, ставлю п'ять із п'яти. Ну і йдемо далі. Я насов, але це сорс відео.
My style is ridiculous.
Що? Якщо чесно, ставлю два, але думаю, він нормально якесь відео зніме. Але як? Як у камерамена голова як оцей чайник? Ай! Ну, зніми щось таке нормальне. Ну, бо это як? Ну, наверно, это ти трохи перепутав. Наверно, він зразу закончив відео. Ну, а може, він просто допустив в деяку помилку. Тоді поставлю хоча б троєчку. Это середній. Три поставлю, бо я деколи теж з, з погано роблю. То два він не заслужив. Він може зна- заслужити двойку. Ну, это середнє, середнє. Ідемо далі, это вже останнє. І якщо ете то не буде де таке саме, то мій друг Сиват виграв. Якщо не буде таке. Я знайшов відео, але це не про, про те, що це про як зробити.
Це ютубер, він український, він говорить. І там навіть написано. Як? І це так зроблено? Ну, і я оцінюю це відео чотири, чотири, чотири з п'яти. І виграє мій два чи другий, я не пам'ятаю, другий чи два. То це відео вийде, я не знаю коли, але точно не дуже швидкісно. Ну бо все, коли воно вийде, все зробить аватарку, коротше, багато чого треба робити. Всім дякую за перегляд і всім бувайте. І ще монтаж треба робити. Всім пока. Друга частина скоро.